Божих благословінь всім, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, Божих благословінь вам, як небесних, так і земних. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Рідні мої, хочу нагадати українцям, корінним українцям, які живуть за кордоном. Дуже багато українців живе в Росії. Дуже багато українців живе в різних країнах. Я хочу нагадати вам і нагадую зараз вам, українці, що ви корінні українці. Як ви могли забути свої корені, свою землю, яка кормила, поїла вас, зодягала, зобувала, свою країну, яка вас виховувала, навчала, яка вам давала щастя, повне щастя земного життя. Як ви могли забути? А ще більше, як ви могли її зрадити? Як? Запитайте, будь ласка, кожний сам себе. Запитайте, хто я? Що я? Чого я тут? Поговоріть, будь ласка, своїм серцем. Кожен, кожен поговоріть із своїм серцем. Рідні мої, я знаю, що дехто з українців поїхав в пошуках роботи, дехто вийшов заміж за іноземця або оженився на дівчині іншої країни, дехто поїхав навчатися, дехто поїхав шукати кращої долі, а декого, рідні мої, і покликав сам Господь Ісус Христос за покликом Божим. Так ось ті, хто поїхав за покликом Божим і виконують завдання Божі, ті діти Божі, і вони не будуть відповідати конкретно по цьому питанню перед Господом нашим Ісусом Христом. Відповідати вони будуть розказувати, розповідати за свою роботу, духовну роботу, яку вони проводили в тій чи іншій країні, куди послав їх сам Господь. Але я маю на увазі відповідь, ви знаєте яку, да? Відповідь серйозну, за яку людина понесе наказання.
Чуєте мене? Це зовсім різні, різні сфери. Одна сфера – це робота за покликом Господа Ісуса Христа, а інша сфера – це робота за покликом свого грішного серця. Це зовсім протилежні сфери. Це як небо і земля, рідні мої. Зрозумійте це. І знову, знову я звертаюся до корінних українців, нагадуючи їм, чуєте, корінні українці, які живуть за кордоном. Я нагадую вам, кожному, що ви українці, істинні українці. В якому сенсі істинні? В тому, що вас Всевишній Бог Отець Творець наш народив в Україні. Чуєте мене? В Україні. І є така Божа мудрість на землі, як приказка: де народився, там і згодився. Так ось, той, хто поїхав, чуєте мене, поїхав за покликом свого грішного серця, той буде серйозно відповідати перед Господом нашим Ісусом Христом. Дехто уже відповідав, як, наприклад, Кобзон, Людмила Гурченко та інші. Дехто зараз відповідає, а декого ще ця відповідальність чекає. То, рідні мої, не гайте часу дорогоцінного, чуєте мене, золотого, діамантового часу, Божого часу не гайте, повертайтесь в Україну. Я вже зверталася до вас з цим проханням. Будь ласка, не зробіть собі зло, страшне зло, бо ви зрадники. Ви зрадили свою рідну, дорогоцінну, любу Україну, родникову воду, якої пили, духмяний хліб, якої їли, по святій землі ходили. Ви чуєте мене? Повертайтесь, повертайтесь в Україну, станьте на бік правди, на бік істини, на бік Господа нашого Ісуса Христа. Я прошу вас, молю вас і благаю вас, не треба занепащати своє життя. Не треба занепащати свій дух, свою душу, своє тіло. Ви чуєте мене? Не треба цього робити. Не треба, рідні мої. Ніколи, чуєте? Ніколи. І зараз цю фразу я скажу для кожного, для кожного українця і для кожного землянина. Ніколи не зраджуйте Бога. Ніколи, ні при яких умовах не зраджуйте Бога. Не зраджуйте долю, яку Він вам дав. А Він нам дав кожному, кожному дав гарну, чудесну, прекрасну долю, яку ми самі ж гріхами своїми каверкаємо, скажу російською мовою, ізвращаємо на нещасну долю. І потім звинувачуємо своїх ближніх, дальніх, а ще, що саме страшне, страшнішого не може бути, звинувачує дехто, а навіть більшість з вас звинувачують самого Бога, будучи винними самі. Будь ласка, прошу вас, молю вас, благаю вас, зрозумійте святе вічне істинне Слово Боже, яке вам во благо, во святе вічне щасливе благо. Зрозумійте це, а зрозуміючи правильно, зробіть це. Будь ласка, зробіть себе щасливими. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої. А щасливими можна бути лише в Господі нашому Ісусу Христу, лише в Ньому і лише з Ним. І лише тоді, коли Він в вас живе, в вашому дусі, в вашій душі, в вашому серці, у вашій сім'ї, у ваших фінансах, у вашій роботі, у вашому відпочинку, у всьому вашому земному житті, а потім уже у святому вічному житті. Істинно, істинно, істинно кажу і стверджую. Рідні мої, коли я хвилююся, я інколи неправильно кажу закінчення слів, інколи я їх виправляю, а інколи не виправляю, то прошу у вас усіх за це прощення. Я думаю, ви зрозумієте мене правильно, по-божому, бо кожній людині притаманне хвилювання. Каждому человеку свойственно волнение. Але якщо навіть ви не зрозумієте мене і не пробачите мені, а будете продовжувати насміхатися наді мною, то це ваше право. Це ваше право, рідні мої. Але за це ви будете Господом покарані. Господь не лише благий, не лише милостивий, не лише милосердний, не лише вселюблячий, розумієте, не лише вірний, не лише істинний, Господь іще і справедливий, рідні мої. Бог ревнитель. Розумієте? Бог мститель. Він сам сказав: «Мщення оставьте мне». Тобто Господь, ми не повинні мстити один одному за щось або за когось. Господь сам з кожним розбереться. До речі, він уже давно розібрався, але більшість із вас цього не знає. Не знає, що його чекає. Одного разу Господь мені сказав: Марія, вони ще не знають, оскільки їхні тіла ще на землі. А ось коли тіло буде вже В землі, чуєте мене? В землі. Ось тоді вони побачать, куди вони прийшли. А більшість прийде у пекло. Я знаю, бо вірю, вірю, бо знаю. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Так ось, рідні мої українці, я знаю, що ті українці, які живуть у Росії і в інших країнах, в Італії, у Франції, Швейцарії, в Америці, в Чикаго конкретно, з більшістю з них, в Сантьяго, з більшістю з них я спілкуюся і щільно спілкуюся. І вони за Україну, і вони хвилюються за Україну, за українців. Але знаєте, їхнє хвилювання, слава Богу, що воно в них є, але воно в них всередині. Вони бояться про це сказати вголос. А бояться тому, що на дуже далеку відстань відійшли від Бога. Розумієте? Вони з Богом. Точніше, більшою частиною Він з ними. Але вони дуже далеко відійшли від Нього. Аби вони були ближче до Нього, то вони б не мовчали, як ті українці, істинні українці, які живуть в Україні. Ви чуєте мене? Які роблять революції, які виходять на майдани за правду, за істину, за Бога, за мир, за любов, за добро, за святе вічне щасливе життя. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Рідні мої, оскільки ви мовчите, а ви знаєте, є такий вираз, така мудрість Божа на землі. Да? Якщо людина мовчить, то значить що? Вона погоджується з тими діями або з тими словами, які відбуваються в її оточенні, в її сфері земного життя. І слава Господу, що є така у нас реклама і є заклик «Не мовчіть». Не мовчіть. І я вас прошу, благаю і молю. Не мовчіть. Кажіть. Ви ж знаєте, хто не знає, то я нагадаю вам. Ісус Христос сказав, хто посоромиться про мене сказати, да, хто не буде свидетельствовать обо мне, о том и я не буду свидетельствовать Отцу Небесному. За вас Господь буде мовчати перед Богом, тобто не буде ходатайствувати, не буде показувати йому свої рани і молити, просити Всевищого Бога Отця нашого, щоб він не кинув вас у пекло.
Ісус стосовно таких людей буде мовчати, ось так, як ви мовчите. Ви чуєте мене? Не мовчіть, піднімайтесь. Бог же сказав, не бійтеся того і тих, хто забере вас тіло, а бійтеся того, чуєте мене, хто забере у вас душу. Ви чуєте мене, рідні мої? От в одних бібліях того, хто пишеться з великої літери, мається на увазі Господа Ісуса Христа або самого Всевишнього Бога Творця. А в інших бібліях, ось по якій я інколи працюю з вами, написано з маленької літери. І дуже багато, дуже багато, я кажу, не лише духовних помилок, що дуже страшно, занадто страшно, а й таких фонетичних, морфологічних, синтаксичних, пунктуаційних. Хай Господь простить тих, хто неграмотний, або тих, хто неуважних. Прости їх, Господи, за це. І прости, Господи, мене за те, що я, хвилюючись, в деяких словах кажу неправильні закінчення. Каюсь, Господи, за це. І приймаю від Тебе своє прощення, і щиро вічно з любов'ю дякую, що Ти мене пробачив. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, мій любий, мій любий, мій дорогоцінний, святий вічний, істинний мій Господь. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Так ось я знову і знову звертаюся до вас, до всіх українців, корінних українців, які живуть за кордоном. Піднімайтеся, не мовчіть, не мовчіть. Знаєте, навіть точніше скажу, ви захищаєте неправду і не істину, ті, хто захищає. Тобто не Бога, бо Бог не має потреби у нашому захисту. Це ми потребуємо Божого захисту. А по істині ви захищаєте, і кожен з нас. Ми боремося за своє особисте життя. Ми захищаємо самі себе, кожен з нас. Ви чуєте мене? Кожен з нас окремо захищає сам себе. Я ще раз кажу, рідні мої, зрозумійте цю глибину істини, істинного, святого вічного Божого Слова. Зрозумійте. А якщо навіть у вас не вистачить світлого розуму зрозуміти, просто, я колись сказала, тупо робіть, що вам говорить Господь, що вам говорять Божі пророки. Просто робіть. А коли зробите, ось тоді ви зрозумієте.
І скажете: слава тобі, Господи, вічна тобі слава за те, що ти спас мене, моє життя і врозумив мене, і поставив мене на свій святий вічний, поістині щасливий шлях, який веде у святе, вічне, щасливе царство Всевишнього Бога Творця Всесвіту, вічності і завічності. Я більше чим впевнена, рідні мої, що слово «завічність» від Бога ніхто ще не отримав. І я дякую йому, що я перша отримала це нове і для мене, і для кожного з вас слово «завічність». Але Господь ще не відкрив мені, що це таке, чи хто це такий завічність. Можливо, хтось із вас удостоїться такої Божої благодаті і отримує, так скажу, розшифровку, що таке, чи хто такий завічність. Ну, це зрозуміло, що це Всевишній Боготворець наш, але що там ще відбувається у завічності? Хто там живе? І що там є? Це дуже цікаво, рідні мої. Дуже цікаво. Хто не прийшов до Господа ще, прошу, молю, благаю вас. В угоду Всевишньому Богу Творцю, Отцю нашому, во славу святого вічного імені Господа нашого Ісуса Христа, во ім'я Його, і во славу Його Святої Троїці, і во благо всьому творінню Божому, рослинному світу, тваринному світу, людському світу, предметному світу, природі та погоді. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Звертаючись до істинних українців, які живуть за кордоном, знаєте, мені хочеться вірити, що ви пам'ятаєте свою рідну українську мову, мову, яку дав вам сам Всевишній Бог Творець. Але зараз Господь послав мені пісню на російській мові. І я розумію, і більшість з вас розуміє, чому на російській мові, щоб це торкнулося істинних, корінних, точніше скажу, корінних росіян, корінних і всіх росіян, які розкидані, розпорошені по всьому білому світу. Дехто по Божому волінню, по Божому бажанню і по Божому велінню, а більшість по своєму хотінню. Так ось, послухайте, будь ласка, нову пісню, послану з небес сьогодні, 26 вересня 2022 року. Я думаю, і моїм любим братам і сестрам Господі нашому Ісусу Христу, праведних. Сподобається ця пісня, не дивлячись на російську мову. Я ще раз скажу, не дамо Путіну повністю, повністю приватизувати російську мову. Будемо її використовувати інколи. А як це інколи? Тоді, коли Господь вам це запропонує, в тому числі і мені. І так, пісня називається «Я не устану». Я не устану на свете жить, я не устану тебя любить, я не устану цветы дарить, я не устану благодарить. Тот, кто не любит, тот не живет, тот, кто не дарит, тот не поет, тот, кто не светит, скоро умрет, тот, кто без Бога, тот всегда врет. Я не устану тебя любить, я не устану на свете жить, я не устану цветы дарить, я не устану благодарить. Не надо людям, не надо врать, а надо людям Бога принять, чтобы на свете счастливым быть, надо людям вам всех любить. Я не устану на свете жить, я не устану вас любить, я не устану цветы дарить, я не устану благодарить. Идите к Богу, мои друзья, идите к Богу, прошу вас я, ведь мы все Бога, мои друзья, а это значит одна семья. Я не устану на свете жить, я не устану Бога любить, я не устану цветы дарить, я не устану благодарить, я не устану на свете жить, я не устану тебя любить, я не устану цветы дарить, я не устану благодарить, я не устану на свете жить, я не устану вас всех любить, я не устану цветы дарить, я не устану благодарить. Я не устану на свете жить, я не устану Бога любить, я не устану Ему цветы дарить, я не устану Его благодарить, я не устану на свете жить, я не устану всех любить, я не устану цветы дарить, я не устану благодарить, я не устану на свете жить, я не устану Бога любить, я не устану любовь Ему и всем дарить, я не устану Бога благодарить за себя, за каждого из вас. Благодарю Тебя, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий Единородный, что Ты нас всех спас. Аминь. Аллилуйя, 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 аминь. Щиро вічно з любов'ю.
Дякую тобі, Господи Ісусе Христе, Сине Божий єдинорідний, за Твою святу вічну любов до всього творіння Божого, рослинного світу, тваринного світу, людського світу, предметного світу, природи та погоди. Пошли, Господи, кожному любов, кожному, Господи, хоча Ти і послав кожному любов, то тепер молю, прошу, благаю Тебе, Господи Ісусе Христе, допоможи кожному взяти від Тебе цю святу, вічну, істинну, істинну, істинну любов. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Амінь.